Это его любимая игрушка. <laughs> Ну, не знаю, верите, он дома вот так бывает, кирпичик делает его аж круглым. Это мой граф. Это Вальдемар, питомец мой. Мої улюбленці. Вивел їх з Великої Рибиці.
Сергій Редько з Великої Рибиці зі своїми чотирилапами нині перебуває в Сумах, а кілька днів тому він пішки під дощем виводив трирічного Вольдемара та п'ятирічного Графа з прикордонної Миропільщини.
Я сразу вивез родину, а потім вернувся за ними. Там каби, FPV, по трассе я вам скину фото, там много машин попаленных, орки вообще обнаглели, и гражданских, и даже тракторы, дедушка вывозил трактор, разбомбили. Маленький тракторець вывозил хозяин. А так палят машины туда, ну, лучше не ехать на данный момент. И кабы, кабы, кабы. Хаты палят, палят и палят.
Це дорога з Великої Рибиці, по якій кілька днів тому йшов Сергій з собаками. Чоловік говорить, впродовж шляху була одна думка.
Выжить, <laughs> чтобы не накрыли нас. Бо начали как раз уже стало смеркаться, и коли смеркается, они все больше и сильнее накрывают. Побыстрее оттуда уйти, от поля, где накрывали. Добрался до чуть дальше Могрицы, до Могрицкого поворота. Вот. И там меня військові подобрали на пикапе, я с ними в кузов и добрался.
А такий вигляд мала Велика Рибиця до повномасштабної війни у 2021 році. Тут Сергій із сім'єю прожив 15 років. Евакуювалася родина після масштабних російських обстрілів в березні 2025-го.
Честно сказать, после первых градов надо было сразу выезжать, що ми практически і зробили. Потім вернулися, ну, було затишье, вернулись туди. І потім знову почали накривати градами, кабами, ми знову виїхали в Суми. Спочатку ж Миропілля розбомбили, потім Запсілля, і потім уже добрались до Великої Рибиці. Ну, потім до Чернеччини і так далі. Ну, то есть зрозумів в тот момент, когда уже начали до Великой Рибицы добираться. Сначала с окраины начали хаты палить, дали, дали, дали. И я понял, что надо уезжать оттуда, забирать всех.
Зараз чоловік знайшов квартиру у Сумах, влаштувався на роботу. Собак взяли на перетримку. Сергій привозить їм смаколики. Волонтери допомогли із кормом та будками. У Велику Рибицю чоловік сподівається повернутися, якщо вціліє житло. Діана Крахматова, Анна Волох. Суспільне новини. Суми.